Козероги. Новолуння в рибах буде впливати на ваш третій сектор до 20 березня. В цей період у вас буде багато спілкування з друзями, новими знайомими чи родичами. Ви можете проходити якісь курси чи стажування. Може змінитися ваше звичне оточення, в декого можуть бути нові сусіди або колеги. Ви можете отримувати чи обмінюватися новою інформацією з кимось. В декого з вас можливі короткі подорожі чи відрядження, в яких ви можете познайомитися з цікавими людьми. Дехто буде вирішувати питання документів, їх підписання чи оформлення. Якщо ваша робота пов'язана з документацією, її буде багато. Добре їздити на відпочинок з друзями або в паломницькі тури. Дехто буде вирішувати питання автотранспорту, купувати, продавати чи орендувати автотранспорт. Або купувати квитки в якусь подорож. Можливі поломки авто і декому доведеться мати справу з СТО. Дехто захоче купити собі якісь нові гаджети або техніку. Раджу з цим почекати хоча б до кінця квітня. Дороговартісні покупки можуть не порадувати. Венера вже в ретроградній петлі, і з 2 березня вона в нас стане вже ретроградною, тому якісь покупки краще відкладіть на потім. Продавати можна, а купувати краще почекати. Можете піти на якісь курси або поїхати в якусь коротку подорож.